Всеволод Нестайко. Пригоди журавлика.
Розділ 6. Пошуки починаються. Дощ. Їжачок Колько Колючка. Ой, Галочко, до тебе гість. Зустріч з Аликом Бараболею. А тепер у мене буде до тебе прохання, сказав журавлик Чику Чирикчинському. Кажи, все зроблю, що тільки зможу. Розумієш, я приїхав до Києва не гуляти, а друга з біди визволяти. Один нехороший двієчник третьокласник впіймав мого друга Чижика, Тіві-Тівіка, і посадив у клітку. Я мушу знайти його і випустити на волю. Але я не знаю, де його шукати. Київ великий. Мені, не тутешньому, важко тут орієнтуватися. А ти киянин, ти можеш мені допомогти. Ти всюди літаєш і, певне, знаєш, де є клітки з пташками. Знаю, звичайно, знаю. Ну, по-перше, у нашому будинку мадам Какаду. Це, звичайно, не чижик, це папуга. Кенар Канарейченко з 19-ї квартири теж, звичайно, ні. А от у 47-й на 9-му поверсі, здається, якась клітка є, про яку я нічого, певно, сказати не можу. Летімо. І Чик Чиркинський першим пурхнув на 9-й поверх. Журавлик слідом за ним. Вікна 47-ї були щільно зачинені. На підвіконнях, на скляних банках з водою стояли вазони. З дірочок на дні вазонів опускалися у воду ганчір'яні гнотики. Це свідчило про те, що хазяїн десь на курорті. Полетіли хазяї у теплі краї, сказав Чирк Чиркинський. Але все одно нам тут робити нічого. Оно, бачиш, стоїть на шафі клітка, порожня, отже наш будинок виключається. Полетіли у сусідній. У сусідній будинок треба було летіти через вулицю. І тут сталося непередбачене.
Тільки вони вилетіли з-за рогу, як хтось унизу загукав: "Ой, дивіться, журавель!" Де, де?» – почулося у відповідь. Он, он, летить, он, дивіться. Вмить зібрався натовп, завищали гальма, зупинився на вулиці рух. "Диви, який ти популярний, як кіноактор", – сказав Чирк Чирчинський. "На нас, горобців, ніхто в місті й уваги не звертає, а на тебе збіглися дивитися, як на пожежу". "Летімо назад", – збентежено сказав журавлик. "Не звик я до такого галасу". І вони повернулися на свій дах. "Мабуть, зараз удень з наших пошуків нічого не вийде. Доведеться вже, як смеркне", – сказав Чирк Чиркинський. "Мабуть", – погодився журавлик. Раптом все небо затягло хмарами і сипонув дощ. "Ой, вибач, я мушу ховатися", – вигукнув Чирк Чиркинський. "Ми, горобці, у дощ не літаємо. Я б запросив тебе до себе, але я живу у вентиляційному душникові. Ти туди не влізеш, надто великий ти. Переховайся поки що у під'їзді під сходами, а після дощу зустрінемося на даху". І горобець зник. А журавлик спустився до під'їзду і шмигнув у закуток під сходи. У закутку було темно і затишно. З надвору тягло сирістю і дощем. Журавликові згадалося рідне болото, його мешканці, тато з мамою. Стало журно. Як вони там? Чи все у них гаразд? Мабуть, хвилюються, переживають. Але ж я мушу визволити чижика Тіві-Тівіка. Йому ж іще гірше, він у неволі. Йому зовсім погано. Сидить у клітці, бідолашний. Раптом, наче вгадавши журавликів настрій, у глибині закутку хтось тихо зітхнув. Ой, здригнувся від несподіванки журавлик. Хто тут? І я, тремтливо й тоненько прозвучало у відповідь. Їжачок, Колько Колючка. Журавлик придивився і ледь розрізнів у темряві маленького їжачка.
Ти як тут опинився? Мене Алик Бараболя з піонертабору привіз, отой, що в п'ятій квартирі живе. А потім я йому набрид, і він мене викинув. Не знаю, що й робити. Загину я, мабуть, тут. Їжачок жалібно шморгнув носом. До лісу самому не дійти, а прогодуватись я не в силі, маленький ще. 3 дні нічого не їв. Стиснулося журавликове серце від жалю. От бідолага! А ти хто такий? Пропищав їжачок Колько Колючка. Журавлик я, брат твій по дикій природі. Тільки мене ніхто не викидав, я сам сюди приїхав у важливій справі. І журавлик коротенько розказав їжачкові, що привело його в Київ. Он воно що, з повагою сказав Колько Колючка. Отже, фрукт отой Алик Бараболя, самому б його так виконати. Що ж з тобою тепер робити? Залишати тебе не можна. Справді, пропадеш. Журавлик задумався. Стривай! Придумав. Живуть у цьому будинку хороші люди. Дівчинка Галочка і мисливець дядя Женя. Я тебе одведу до Галочки. Перебудеш там якийсь час, а потім дядя Женя відвезе тебе в ліс. А на якому поверсі вони живуть? На сьомому, а що? Не вийде нічого, зітхнув Колько Колючка. Я по сходах підніматися вгору не можу, тільки вниз можу спускатися. От дикий чоловік, а ліфт нащо? Ліфтом піднімемося. Як? Дуже просто, ходімо. І журавлик повів Колька Колючку до ліфта. Змахнув крилами, підлетів трохи, натиснув дзьобом кнопку. Розсунулися двері ліфта. Заходьте, шановний Колючко. Зацокав їжачок лапками, почебуряв у кабіну. Залетів і журавлик. Натиснув дзьобом кнопку сьомого поверху. Плавно зачинилися двері. Поїхав ліфт нагору. Приїхав, спинився. Розчинилися двері. Виходьте, шановний Колючко. Знову зацокав їжачок лапками. Вийшов.
Підлетів журавлик до дверей Галочиної квартири. Натиснув дзьобом кнопку дзвоника. Задзеренчав дзвінок у квартирі. Ну, бувай здоровий, Колько Колючка, не хвилюйся, все буде гаразд, от побачиш. Це тобі не Алик Бараболя, ну бувай. І журавлик, щоб його не бачили, сховався за ліфт. Спасибі тобі, журавлику, тільки встиг вимовити їжачок, як двері квартири розчинилися, і з'явилася молода, гарна, чорнява жінка, Галочина мама. Хто тут? Здивувалася. Нема нікого. Ой, а це що? Побачила на підлозі Колька колючку. Ой, їжачок! Галочко, Галочко, загукала радісно. До тебе гість прийшов. Зараз побачиш. Що далі, вигукувала вона, журавлик не чув, бо двері захлопнулися. Ну, порядок, тепер Колько Колючка не пропаде, задоволено мовив журавлик і подебуляв сходами вниз. Біля п'ятої квартири спинився. Ану, гляньмо лишень, що це за тип той Алик. Журавлик подзвонив і сховався за виступом стіни. За дверима почулися кроки і хлоп'ячий голос, який весело наспівав. Я з рогатки але оп, поціляю киці в лоб. О, це якраз він, задоволено подумав журавлик. Ну, стривай же. Двері розчинилися і вистромилася лаповуха скуйовджена голова Алика Бараболі. Це тобі за колька! Журавлик підстрибнув, розмахнувся і дзьобнув Алика прямо в ніс. Вай! Скрикнув Алик і не встиг отямитися, як журавлик боляче ущипнув його за вухо. За колька колючку! Вай-вай! Знову скрикнув Алик, відсахнувся і захлопнув двері. І вже за дверима отчайдушно заверещав, зарепетував. Рятуйте, міліція! Убивають! Банда розбійників напала! Рятуйте! Ото щоб знав, як ставитися до живої природи. І журавлик побіг сходами вниз.